Ось так виглядає сьогодні перша половина дня на Київщині. Зранку було прохолодно, набагато прохолодніше, ніж зараз, наприклад, але не було дощу. А тепер дощить. Люди по-різному відносяться до дощу. Дощ треба любити, як і всі інші сезонні катаклізми, тому що без води і ні туди, і ні сюди. Це дійсно так. Якщо сказати в двох словах, землю треба напувати. Ми любимо пити, земелька наша любить пити, тому якби отака чудова у нас сьогодні погода. Погода – це те, що в нас всередині. Ми маємо до цього відноситись дуже добре. Зате не треба поливати на городах. Є дуже, дуже, скажімо, прекрасна причина для того, щоб порадіти. Ми з вами просто пройдемося. Крім дощу, ми мало що побачимо, і автомобілі. Але все рівно. Отак от. Ви бачите, які хмари ходять. Хмари ходять дуже і дуже потужні. Це означає, що сьогоднішній день буде, мабуть, такий до вечора. Середина червня майже. Півмісяця літа збігло, тільки фу і нема. Тому для дуже великорозумних нагадую ще раз. Просто, знаєте, із народної мудрості, з досвіду минулих поколінь. Поки ви молоді, несіть добро між люди на цю землю, людям, тому що так як півліта проскочило, ми навіть і не замітили, пів, пів червня, верніше, вибачте, так і півліта проскочить, так і життя пробігає. І тому завжди пам'ятайте, Будьте взаємно красивими та взаємно вічливими. Я читала багато психологічних теорій, що потрібно показувати свою силу, потрібно за себе постояти, але це коли з вами вступають у боротьбу. Однозначно це треба робити. А коли люди вас не зачіпають, і ви просто нападаєте на них, як ворони біля мусорника, на людину. Просто так. Не будьте такими, будьте красивими в душі, не тільки зовні. Зовні абсолютно це Божа нагорода. Бог нас робить красивими або не дуже, але душа має бути однозначно найвродливіша. Я не знаю, чи чути вам, чи почули ви, і чи треба, щоб ви почули. Але я думаю, що хоч один із сотні, які зараз подивляться це відео, почує. Я буду щиро вдячна Господу Богу за те, що ви почули. Дякую всім, хто дивиться мої відео, хто ділиться коментарями, хто робить цей світ добрішим. І, звичайно, дякую всім тим, хто не навчилися ще писати щось добре. Ну, звісно, з чогось треба починати. Як на мене, мені абсолютно байдуже до того хейту, який іноді зустрічається. Це є норма. Він зустрічається і без соціальних мереж. Всім бажаю щастя, без винятку, всім. Всім бажаю щастя, здоров'я. І хай в вашому житті буде дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих позитиву. Все решта тоді здасться зовсім незначним і переможним однозначно. Люблю всіх, цілую. Україна. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збережемо для історії.